Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І до Нового року залишилося двадцять один день. Так, не віриться, що так мало, адже це всього три тижні. І протягом цих трьох тижнів хочеться чимось зайнятися, що обов'язково підійме новорічний настрій. І спеціально для цього я підготувала для вас двадцять одну ідею, що робити за чим, і такий собі адвент-календар. Але перед початком цього відео давайте домовимося. Якщо ви цю справу вже зробили, але вона є в моєму переліку, то ви в цей день випиваєте чашку гарячого какао. Домовились? Поїхали! Прямо сьогодні створіть новорічний плейліст, під який ви потім будете зажигати. На наступний день зробіть іграшки на ялинку своїми руками, тому що на них точно буде приємно дивитися. Ну, і після того, як ви зробили іграшки своїми руками, логічно, що треба задекорувати ялинку. І не тільки ялинку, а й взагалі всю квартиру, дім, у кого що. Потім напишіть лист Діду Морозу або Санті, хто кому, зі своїми побажаннями. Зробіть кормушку. На наступний день побудуйте пряничний будиночок. Ви можете це зробити не самі, а з друзями або сім'єю. Це буде весело, і потім цей пряничний будинок можна буде з'їсти. Смачного! І під кінець першого тижня влаштуйте ніч новорічних фільмів, коли ви засядете і будете дивитися свої улюблені або якісь нові для вас новорічні фільми. На початку наступного тижня пограйте в настільні ігри з сім'єю або друзями, сходіть на новорічний шопінг. На третій день цього тижня сходіть на каток, ви можете сходити самі, з сім'єю або друзями. Все одно буде атмосферно і круто. Спечіть імбірні прянички, це одразу підійме настрій. Виріжте сніжинки з паперу, ви можете їх повісити на стелю або ще кудись, щоб прикрасити свою оселю. Побудуйте сніговика. Ну і на останній день другого тижня почитайте новорічну книжку. Це може бути будь-яка книга, наприклад, яку ви читали вже, або яку ви ще не читали, і ви відкрите для себе нову прекрасну історію, адже новорічні історії <laughs> не можуть бути поганими. Перший день третього останнього тижня зробіть новорічні листівки. Погуляйте по вечірньому місту, насолодіться атмосферою, подивіться, хто як прикрасив свої балкони, як прикрашена вулиця. Якщо буде снігопад, то це взагалі буде прекрасно. Потанцюйте і поспівайте під улюблені новорічні пісні.
Просто у себе в кімнаті влаштуйте такий dance, dance, dance. За чотири дні до Нового року загорніть подарунки, за три покатайтеся на санях, тридцятого числа приберіть дім або квартиру і взагалі прийміть ванну, зробіть усі свої ритуали краси, щоб Новий рік зустріти в чистій оселі, з чистим тілом і головою. Ну і останнє, це вже тридцять перше число, у що мені просто не віриться. Це зустріти Новий рік з найкращими людьми в цілому світі. Я сподіваюся, що я вам допомогла, що ви будете робити ці справи кожного дня і все більше і більше наповнюватися новорічним настроєм, і Новий рік пройде у вас саме так, як ви хочете. Зовсім скоро на моєму каналі ще вийде сто ідей, що подарувати на Новий рік, адже це може вам допомогти. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!